Доброго дня, шановні колеги. Ну, вже як ми з вами зустрічалися і говорили, що відповідно рішення Кабінету міністрів встановлені дати навчального року, і 1 вересня ми починаємо освітній процес, починаємо навчальний рік 2023-2024. В залежності від того, яка буде безпекова ситуація, таку форму організації своєї роботи і будуть організовувати заклади освіти. Якщо дозволить безпекова ситуація, укриття, оснащення укриттів, всі охоронні системи, які потрібно в закладах зробити. Один із вид охоронної системи – це може бути тривожна кнопка, охоронна сигналізація, відеоспостереження. Деякі заклади взагалі повністю підключили всю систему охорони в себе в закладі освіти, то від того буде заклад освіти працювати заочною або змішаною формою навчання. В залежності від того, яка місткість укриття, також буде організована або очна, або змішана форма навчання. Ті громади, які знаходяться у нас в наказі Мінреінтеграції, це 17 громад, які в можливих бойових діях, там буде форма навчання дистанційна. Тому рішення спільне адміністрацією, з органами місцевого самоврядування приймаються такі рішення. У нас 22 числа засідала комісія обласна, яка рекомендувала закладам форму навчання відповідно до тих умов, які вони надали нам. Дехто подавав пропозиції на змішану форму навчання, але були не виконані ті вимоги по безпеці, і ми не дозволили цим закладам працювати в змішаній формі навчання. Їм був визначений термін головою адміністрації Володимиром Миколайовичем Артюхом, і вони повинні виправити ті всі моменти, які були не зроблені по безпеці в закладі освіти. І комісія потім знову засідає, буде засідати і розглядати можливість надання цьому закладу дозволити очну або змішану форму навчання. Також у нас були питання по деяким закладам освіти, які знаходяться інституційного догляду та виховання в 50-кілометровій зоні, там, де діти у нас з цілодобовим перебуванням, тому на цій відстані діти з цілодобовим перебуванням не будуть знаходитися в цих закладах. Ну, вчителі готові. Сьогодні ми провели серпневу конференцію під назвою Освіта Сумщини, безпека, раціональність, якість. Ми сьогодні проговорили про освітні прогалини, як ми будемо їх вирівнювати. Ми говорили сьогодні про різні форми можливостей, як будуть працювати педагоги. Це і по організації освітнього процесу, і по змісту, і по підвищенню кваліфікації, як ми будемо працювати з дітьми, які за кордоном. Ми говорили сьогодні про і діджиталізацію, які ми будемо використовувати інформаційні контенти, і приводили приклад нашої дистанційної школи, і говорили про STEM освіту, і презентували сьогодні наші педагоги свої напрацювання, як вони працюють, в яких платформах працюють з дітьми, і в укриттях, і з дітьми, які в асинхронному режимі працюють. Тому я вам хочу сказати, що педагоги це така велика команда, вони вмотивовані на новий навчальний рік, на роботу. Ми сьогодні, працюючи, надихнули один одного, і я завіряю в тому, що освітяни зроблять все, щоб діти отримали якісну освіту в будь-якому форматі. І перше, на що ми звертали увагу, це тільки на безпечні умови навчання.